Якщо люди купляють собі в такому об'ємі сурфінію і хочуть пересадити в більший, ми рекомендуємо садити по дві штуки. Тоді воно швидше наростає і буде гарніше виглядати. Люди люблять комбінувати. Люди люблять два-три кольори садити. Але ми, ну, ми не прихильники садити по три штуки, це трошки затісно буде. Воно спочатку буде гарно виглядати, така підвісочка буде виглядати гарно, пишненько, але коли воно за місяць розростеться, їм буде тісно. І хтось когось буде витісняти. Або вони будуть мучитися, їм буде мало харчування. Ми радимо садити по два штуки. Краще нехай воно буде трошечки так бідніше, але з часом воно наросте і буде гарно до морозів. Наші клієнти дуже сильно полюбляють комбінувати свої горшки, що ми неоднозначно рекомендуємо. Наприклад, дуже сильно полюбляють такий геліхризум, який, ну, взагалі невибагливий, і він наростає до неймовірних об'ємів. Якщо його посадити в великі об'єми, це можуть навіть бути ось такі кущі. Їх вибиває мороз, а так їм нічого практично не шкодить. Поливати, давати добриво. Дуже, дуже часто його садять з пеларгоніями. Пеларгонія возвишається, це спадає вниз і воно виглядає дуже гарно. Також в нас ще є іпомея батат, така ампельна, досить гарно, досить гарно розростається до великих кущів, але трошки вибагливіша в догляді. І вона може і кліща підчепити, і тріпса підчепити, трошки треба її обробляти. Але люди, які дуже люблять квіти, вони це все знають, вони вміють з цим працювати, вони роблять обробки. Думаю, це не є великою проблемою, тому зараз в такий час ми без агрохімзахисту ми не можемо справитися ніяк. Ще такі є дуже гарні плектрантуси. Це йде ампельний плектрантус, який буде спадати вниз, і він нарощує неймовірно великий кущ. І є такий варіагатний плектрантус, який буде трошечки возвишатися, але нарощує також великі і пишні кущі. Їх можна поєднувати між собою. Їх можна поєднувати з, з сульфініями. Це вже побажання кожної, кожної людини, кому що більше подобається. Тобі ж,
Але ви кажете, більше двох рослин в один горщик не садити.
так, все залежить від об'єму горшка. Якщо це об'єм три з половиною, краще, щоб було дві рослини. Якщо це об'єм п'ять, можна і три посадити. Якщо сім, можна три-чотири рослини посадити. Чим менший об'єм, тим менше рослин потрібно туди садити. Воно дуже гарно виглядає Оце сіреньке з, з пеларгоніями. Дуже гарно виглядає. І ще також в нас є, трошки залишилася така аптенія. В неї такі воскові листочки. Вона коли розростається більше, вона викидає квіточку таку рожеву в діаметрі як десять копійок. Дуже гарно виглядає. Це вона десь середина, середина травня, вона починає зацвітати такими маленькими гарними квіточками, як довго цвіте.
А довго цвіте?
Ми минулого року мали її в тій теплиці, лишили собі на маточники. То з п'яти кущів, ось таких, розрослася отака полянка. Ця іпомея батат, чим вона гарна для покупців, вона нарощує клубінь. Її можна собі зберегти і мати на наступний рік. Це, це ампельна іпомея, а це кущова. Ці клубні іпомеї можна зберігати як клубні жоржин, витягнути, просушити і залишити до лютого, березня місяця, а тоді поставити на, на субстрат, пролити, проросте і будете мати рослинку на наступний рік.
І так само, як жоржини, можна розрізати на кусочки і ділити.
Е, можна, але може загнити. Вона не має таких великих клубнів, як жоржина, але може, може загнити. Ми, ми не практикуємо. Чим більший об'єм горшка люди собі висадять, чим більший, чим більше наросте корінь, тим більший клубінь. Можна і відкритий ґрунт його садити.
Тобто нічого не страшно.
Ні, ні, нічого не страшно, тільки треба час від часу обробка для них.
І в ґрунті вона як сильно розростається?
А як вона по
Ця кущовка десь буде ось такого діаметру, а ростом десь біля сорока сантиметрів.
А ростом?
тридцять п'ять-сорок сантиметрів. Іпомея дуже гарна.
Особисто я полюбляю дуже квіти у підвісних кашпо. У мене, наприклад, зараз зіркова серія сульфінії. Підвісні кашпо дуже вдало виглядають як на балконах, так і в приватних будинках, можливо, на терасах або просто підвішені, десь де є можливість це зробити. Ось конкретно ці шапочкою також є багато варіантів, які спадають і повністю закривають горщик. Це також виглядає дуже естетично. Є можливість поєднання квітів у підвісних кашпо. Це також виглядає завжди вдало та цікаво. До прикладу, тут поєднані сульфінія, бакопа і вербена. Цей кущ ще розростеться більшим і буде виглядати дуже виграшно на ваших діляночках, на ваших будинках. Особливого догляду не потрібно, потрібно поливати по потребі, бажано не переливати, бо ну, всі квіти не люблять переливу. Краще нехай воно чуть-чуть висохне, ніж буде перелив. І періодично давати декілька разів на тиждень бажано добриво. Те, залежно від того, які умови, деякі квіти будуть краще цвіти, цвісти і рости вам, деякі гірше. Ось, наприклад, пеларгонія, її можна на сонячних участках, де цілий день сонце, вона вам буде там чудово цвісти, бо Сульфінія любить більше півтінь, ніж палюче сонце. На палючому сонці вона може пропасти. Ось іще один приклад поєднання квітів у підвісному кашпо. До речі, люди дуже люблять поєднання як різних видів квітів, так і сульфінії. Ми також робили цього року поєднання трьох кольорів сульфінії, яка вирощує довгі пагони. Воно користується великим попитом серед наших людей. Тут петунія кущова, ну, сульфінія їх всі називають, проте це різновид петунії. Ось та белвайт, яку ми вже показували, та біла вербена. Воно наросте більшим кущом, більшою шапкою і буде такий мати вигляд.
Минулого року це був хід сезону. Нашим покупцям дуже сподобався такий варіант в комбінації з біденсом, з лобелією ампельною і з сульфінією білою. Таких, такий трьохколірний вазонок, дуже великий попит. Такий синенько-жовтий, з крапленням білої сульфінії, дуже гарно виглядає. Це лобелія ампельна. Її можна садити з насіння, але вона не буде мати такої пишності росту. Це, це вегетативна лобелія з череночка, вона має більш, більш сильнішу силу росту, вона наростає гарні великі шапки і також буде втягнутися вниз. Також можна в горшки висаджувати і не квітучі рослини. Це вже на, на смак кожного покупця. Ми рекомендуємо обирати плектрантус ампельний, такий плектрантус варігатний кущовий, він буде гарно поєднуватися в одній композиції в такому підвісному горшечку. Він буде возвишатися догори, цей зелений плектрантус буде звисати вниз, що буде тішити око. Або ще такий дуже-дуже залюблений у нас геліхризум, який невибагливий ні до чого. Якщо ви купите гарну професійну землю, він буде до морозів. Невелик, неймовірно великої, великого розміру з ось такого кущика може нарости. Таких два кущики більш ніж достатньо на такий горшечок. Але якщо ви дуже сильно любите свої рослини, я би все ж таки рекомендував купити більший горшечок, не три з половиною літри, а п'ять. п'ять літр, п'ять з половиною літр, тоді будь-яка з цих рослин покаже ще більшу красоту. Тому що чим більша коренева система, відповідно, тим і більша вегетативна маса буде в рослини. Воно буде трошки довше розростатися, але потім період цвітіння і період росту буде ще довший, ніж в маленькому горшочку. Ще плюс великих горшків в тому, що Там великий об'єм землі, він не так буде сильно пересихати. Там буде більше вологи, коріння буде більш просторіше, і це для рослини буде більш благоприємніше. Також є люди, які мають балконні ящики, вони йдуть різної довжини шістдесят-вісімдесят сантиметрів метр. Люди люблять також комбінувати в горшках, наприклад. Ось таких чотири кущики буде більш ніж достатньо на метровий горшок. Не треба за-, засаджувати густо, рослина буде мучитися, землі буде мало. Ми рекомендуємо садити чуть-чуть рідше, ніж загущувати. Спочатку нехай воно буде вільно і просторо, а за місяць-півтори воно розростеться і буде дуже гарно виглядати. Також можна поєднати сурфінію великоквіткову, яка має пагони до метра, метр двадцять, все залежить від об'єму землі і від того, як, як за нею доглядати. Також можна посадити таких три сурфінії великоквіткових, які будуть спадати гарним язиком вниз і будуть мати великі квіти. При тому, як квіточка дозріє і буде відсихати, її обов'язково обривати. Обривати потрібно з насінневою сумкою для того, щоб стимулювати в подальшому розвиток рослини, для того, щоб вона пишнішою ставала і рясніше цвіла. Не треба боятися. Попросили в рослинки пробачення, закрили очі, відщипнули і все. Найпахучіші квіти – це безумовний фаворит, це є алісум. В народі на нього кажуть медунка. Він дуже гарно пахне медом. Його дуже сильно полюбляють бджоли. Він буває в кущовому варіанті і буває в ампельному. Кущовий алісум розростається в діаметрі двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Ампельний алісум розростається до метра в відкритому ґрунті, коли йому вистачає землі і вологи. Він неймовірний. З сульфіній в основному пахнуть темно-фіолетові кольори. Чи це петунія, чи це сульфінія, тільки темно-фіолетові, тільки темно-фіолетові кольори. Є ще, є ще вербенка, але в білому кольорі вона пахне ванількою. Також з білої сульфінії, але квіточка більша, теж пахне ванількою. Це тільки один такий сорт, який пахне. І ось такі темні кольори, вони теж пахнуть таким солодким, солодким ароматом. Ми в минулому році мали е, тютюн Запашний. Він пахнув як матіола. І дуже гарно пахне, відповідно, і матіола. А так в основному, ну що, ще чорнобривці мають свій аромат такий народний.